Багато ви мене спрашуєте, пишете, дзвоните, щоб не спортили вашу худобу, корову. Даю по вашим многочисленным просьбам дідовий заговор. Полистала його книгу, подивилась його записи і спомнила, що мені було год 13, а він оце до нього пастухи, жінки ті, що багато держали худоби, всі обращалися до нього. І він ставив на худобу. Заходите в сарай, там, де худоба. Тільки не забудьте обов'язково свічечку запалити. Ну, у мене моя воскова, така денежна, прибильна, зелена, краще зелену. Ну, якщо немає, то обикновенну, ну не парафінову, а тільки з воска. І читаєте такий заговор. Як зайдете в сарай, погладьте свою худобу, коровку і говорите: чорна масть і ім'я животного. Розбираю, бо дуже написано так, дуже тяжело. На зелену пашню, на весенние воды, на молочные берега, на крутой сыр, на густу сметану, на жирному маслу. Рогами от рога оттолкнись, копытами отгребись, хвостом отмахнись. Дойню приди, мне всю выгоду принеси. Моя матушка-голубушка, коровушка, свинюшка, що там вам, козушка, те, що у вас є, перечисляйте їхні імена. І будете завжди і з сиром, і будете завжди і з маслом, і з густою сметаною, і з творогом, з усім ви будете. За личною помощью, якщо хочете, я ставила, щоб я цей оберіг лично, пишіть мені в Телеграм, даю, прикріпляю тут нік свій Телеграма.